Всім привіт! Мене звати Іван, компанія ЗахідRent. Перед вами об'єкт номер двадцять вісім нуль вісім нуль один, трьохкімнатна квартира по вулиці Богдана Хмельницького. Ліворуч перший санвузол, поряд гардероб, по праву руку перша спальна кімната. Велетенський двохмісний диван, розкішні штори, велетенська шафа купе без дзеркала, телевізор, комод.
Окей, а додатково ще мебель можна переносити?
Поряд друга спальна кімната,
Тобто такі маленькі.
також з великим двоспальним ліжком та шафою купе.
Дорожки всі в ліжку.
По праву руку другий санвузол, суміжний в санвузлі пральна машинка, мийка, унітаз та ванна.
Тут
І переходимо до великої кухні студії.
Ні, квартира здається з всіма меблями, які тут є.
Розкішні добротні меблі, стіл острів, велетенський диван,
Щось докупляти, там столик собі на балкон, будь ласка, принести письмовий, будь ласка. Ми нічого не докупляємо, нічого не вивозимо.
А, добре, добре.
Так.
додатковий столовий стіл із стільцями на чотири персони та вихід на балкон.
То ніхто не сяде.
Балкон невеличкий, проте затишний. З балкона вид на китайську стіну, Галицьке перехрестя. Покази за домовленістю, звертайтеся.